Як обманюють при покупці Tesla з аукціонів. Погрузчиками б'ють батареї.
Ні усилювачів, ні радіаторів, ні кронштейнів, нічого. В неї був дуже сильний удар, обірвалась, ну і відповідно пошкоджила дві верхні стойки.
Гаражні майстри просто ліплять отак.
При транспортуванні була пошкоджена батарея.
Tesla вийшла нам на двадцять тисяч дорожче, ніж ми на те розраховували.
This is the future. Evolution. This is the future.
Це Андрій.
А це Захар.
Сьогодні ми розкажемо, як обманюють при покупці Tesla з аукціонів. Як вам говорять, що по ремонту буде одна ціна, а приїжджає зовсім інша ціна. Як під час транспортування погрузчиками б'ють батареї, пробивають патрубки і потім треба міняти цілу батарею. Або як просто наряжають кукли. Дуже багато нюансів. Що буває взагалі по ремонтам?
І в нас такі автівки є, ми вам покажемо. А, ну, най, найтаке головніше, те, що, про те, що хочеться згадати, те, що а, може просто висіть бампер навішаний, а під бампером взагалі нічого не буде. Ні усилювачів, ні радіаторів, ні кронштейнів, нічого.
І тоді ви попали на три тисячі доларів запчастин, мінімум.
Також, що стосується ходової, колеса виглядають рівно, але пошкоджені рычаги, пошкоджений двигун, пошкоджений підрамник, пошкоджений рульова рейка і також з задньої частини. Вона теж може бути візуально ціла, але рычаги, підрамник, двигун теж може бути в, в неексплуатаційному стані.
Під заміну. Да, під заміну. Отже, давайте пройдемо в наш сервіс, подивимося, що взагалі буває і як е- ремонтуємо машини.
І покажемо на прикладі, а, да, як ми ремонтуємо, як відновлюємо, і що ми робимо, і чому. І є чудова можливість розказати і показати, як ми відновлюємо частини деталі автомобілів, які були е, сильні пошкодження. От на прикладі маємо Tesla Model три, вона була, в неї був дуже сильний удар, е, задній лівий. Ну і відповідно доцільної там і раціональної заміни потрібно було замінити внутрішні усилювачі, то, що ми зробили. Відповідно, проклали клей, закріпили з заклепками, ну і відповідно проклали герметично всі шви, щоб туди не попадала волога. І після цього вже будемо накладувати частину крила для того, щоб це все закрити. Також чудовий приклад, коли ми отримали нашу автівку, куплену в замовлення.
В неї був незначний переднє праве пошкодження, але при транспортуванні автівка, яка знаходилась зверху автомобіля в контейнері, обірвалась, ну і відповідно пошкоджила дві верхні стойки і середню панораму. Вартість додаткових робіт складала більше двох тисяч доларів. Ну і відповідно саме основне це було пошкодження батареї. При транспортуванні і переміщенні автомобіля з допомогою автонавантажувача були пошкоджені патрубки, і відповідно прийшлося знімати батарею, розкривати батарею, замінювати штуцер і після цього закривати, герметизувати і ставити на автівку. Це також призвело до додаткових затрат.
Якісний ремонт Тесли – це коли відрізається півбочини, і на тому автомобілі, на якому це треба замінити, це міняється. Деякі гаражні майстри просто ліплять отак, от, що попало. Воно виглядає як целюліт, якому дуже багато років потім, да, і люди це якби віддають в роботу, і потім там виходить отакий от слой шпаклівки. Також дуже багато нюансів. Оце от все ви бачите, все, що це ви бачите, це кладовище. Тобто це всі запчастини, які приїхали, і, мабуть, половину з цих запчастин по фотографіям клієнти думали, що їх не треба буде міняти. А по факту, коли вона приїхала, їх треба було міняти. Подивіться. І ці запчастини е, менеджери з продажів там в компаніях, які в основному займаються просто пригоном авто із С Ш А, говорили, та там відрихтують, та там вона відновиться, ця запчастина, а по факту її треба було міняти. Ми самі теж відновлюємо запчастини, але ті, які можна відновити, а не там, де ну, от її отак от повернуло і потім що з цього вийде. Самий головний обман – це коли люди, які не розбирали ніколи цю Теслу руками, не розуміють, як вона влаштована, розказують вам, скільки буде коштувати її ремонт. Так само було у нас і з цією машиною. Ми її на аукціоні придбали за дванадцять тисяч доларів. І думали, да блін, ну що там, типа, нічого страшного, від, відновимо, зробимо. Там тисяч двадцять п'ять-тридцять вона обійдеться. Знаєте, скільки вона нам стала? п'ятдесят тисяч доларів. Але ми на цю машину чисто тільки на запчастини потратили п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч доларів. Тому що одне діло рахувати по фотографіям, не маючи досвіду, а саме тоді у нас не було досвіду по Теслам. І ми собі думали, що ну там на п'ять-сім тисяч запчастин буде. Ага, на п'ятнадцять тисяч запчастин, плюс додаткової роботи дуже багато. І в кінцевому результаті Тесла вийшла нам на двадцять тисяч дорожче, ніж ми на те розраховували. Ще один обман – це коли вам кажуть, що машина, яка приїде з Америки, сто процентів буде оновлюватись, ми вам гарантуємо, це сто процентів, ми це знаємо. Ми, люди, які відновили триста Тесл після аукціонів С Ш А, Не завжди впевнені, чи буде машина оновлюватись, коли приїде з Америки, чи ні. Тому що це, ну як знаєте, рулетка. Повезло або не повезло, п'ятдесят на п'ятдесят. А, тільки якщо ця машина там сама свіжа двадцять другого двадцять третього року, тоді ми розуміємо, що у неї сертифікати живі і вона буде оновлюватись. Якщо машина старше, то це завжди лотерея. Так само те, що стосується автопілоту. Часто кажуть, що типу, та автопілот буде, буде працювати, все буде нормально. Це теж неправда. Якщо кажуть таке, тікайте, вас обманюють. Тому що коли машина тільки приїде з Америки і відкриєте екран і подивитесь, який там автопілот, тільки тоді буде видно, чи купив американець автопілот, чи ні. Тому що, ну, може бути, одна машина із двадцяти, які торгуються на аукціонах, видно на фотографіях з аукціону, чи є автопілот в машині, чи ні. дев'ятнадцять машин із двадцяти, які йдуть з аукціонів, там не видно, чи є автопілот в машині куплений, чи нема того автопілота купленого. Ще один е, обман, коли вам кажуть, слухайте, тут Тесла на аукціоні за п'ять тисяч доларів. Нормальна тачка триста кілометрів буде пробігати, нічого, що вона чотирнадцятого року. Тільки вам не кажуть про те, що потім ви приїдете і у вас будуть проблеми з батарейкою. Тому що машини тринадцятого-чотирнадцятого року можна купувати тільки за ціною там кузова, тому що батарейки у них дуже часто проблемні. І зараз ви бачите, це одна із таких машин, з якою ми мучаємося вже третій місяць. Вона постійно набирає вологу, видає якісь помилки. От бачите, не хоче заряджатися. Ну, ви маєте розуміти, що якщо вам таке кажуть, та Тесла за п'ятнадцять тисяч, вона вам обійдеться, дивіться, на аукціоні п'ять купите, там доставка, типу, і все, і вона вам п'ятнадцять з ремонтом. То знайте, що потім ви можете, може бути, вам прийдеться в цій Теслі за десять тисяч поміняти батарейку ціліком.
Нагальний приклад. От у нас є невеличке таке місце, де ми зберігаємо ті корпуси батарей, з якими приїхали до нас власники автомобілів Tesla, в яких потрібно було замінити батарею. І більшість випадків це коли при транспортуванні була пошкоджена батарея. Або була куплена автівка в замовлення і неправильно було оцінено пошкодження, що привело до пошкодження батареї.
Отже, коли ви вибираєте Теслу з Америки, це правильний вибір, і можна вигідно реально купити Теслу з Америки. Але дуже сильно зважуйте всі нюанси, коли ви вибираєте, що це за машина, хто її продає, чи страхова компанія, чи не страхова компанія, яка у неї була історія торгів, де ця машина знаходиться, скільки буде коштувати доставка. Тому що саме, саме е, обідне, саме неприємне — це коли ви розраховуєте на один бюджет, а по факту вам машина стає на п'ять або на десять тисяч доларів дорожче.
Ну або звертайтеся до такої компанії, як наша, яка всі ризики бере на себе і гарантує вам фінальну ціну, яка не виросте ні при яких умовах. І е, ну, це фіксується договором, да, і нашою репутацією. Дякуємо, що подивились це відео. Дякуємо, що е, дивитесь взагалі наш канал. Дякуємо, що цікавитесь Tesla. Хай електромобілів в Україні стає все більше. До зустрічі в нових роликах. Па-па!
This is the future. Evolution. This is the future.